Першу військову лікарню для собак створили в Україні після повномасштабного вторгнення. Територіально шпиталь розташований у Хмельницькому, але колесить регіонами, щоб лікувати поліцейських та військових псів. Часто працюють безпосередньо поблизу лінії зіткнення, а лікують чотирилапих від поранень. Як допомагають пораненим собакам швидше повернутися на службу, бачив Володимир Іванченко.
Спаніель Шері – штатний працівник поліції Кропивницького. Вже рік чотирилапий правоохоронець допомагає ловити злочинців. У собаки гострий нюх, де бандити ховають вибухівку та боєприпаси, знаходить одразу.
Набої сім шістдесят два.
Пес на здоров'я не скаржиться, а от його колега, службова вівчарка Чері, останнім часом страждає від нападів епілепсії. Що саме їх провокує, дізнаються ветеринари першого в Україні військового шпиталю для тварин.
Непритомніє і е, трусить. Прокапаємо, знімемо синдром, а далі приймемо рішення, чи ми будемо її оперувати тут, чи ми домовимося, будемо оперувати в себе.
Якщо собаці знадобиться операція, його доправлять до Хмельницького, де створена спеціалізована лікарня. Там працюють зо два десятки кваліфікованих ветеринарів. Виїзна команда колесить у броньованому реанімобілі регіонами. Зокрема, їздять на фронт, звідки евакуюють тяжко поранених службових собак.
Кожен раз, як ми їдемо, ми з собою мінімум дві собаки забираємо. Тому що, на жаль, немає умов в тих прифронтових зонах, щоб їх елементарно прооперувати. Ліки не завжди можна знайти, які потрібно.
У ветеринарній кареті швидкої є все, щоб надати першу медичну допомогу чотирилапим воякам. Реанімобіль укомплектований хірургічними інструментами та шовними матеріалами. Військові ветеринари кажуть, часто операції доводиться робити в екстремальних умовах.
Ми довго привикали до касок, до бронежилетів, до зброї. Це тяжко було. Да, приходилось оперувати і в бліндажах, і в окопах, і да.
У ветеринарному шпиталі підрахували, за рік роботи врятували близько восьми тисяч тварин. Це переважно собаки українських військових та поліцейських, які на передовій розміновують території, шукають схорони зі зброєю окупантів та переслідують диверсантів. Військові розповідають, собаки не раз псували плани загарбників, тож на них вони полюють окремо.
В них ціла радість, коли вони, снайпер знімає нашу собаку. Але якщо дивитись по тому, по втратах, по кінології, втрат практично немає. Вони стріляють, ми лікуємо. І назад в строй.
Далі військовий ветеринарний реанімобіль вирушає на Донеччину, аби поставити на лапи поранених хвостатих захисників України. Володимир Іванченко, Кропивницький, п'ятий канал.
Село Ватутіне на Харківщині хочуть перейменувати у Залужне. Колишню назву село отримало сімдесят п'ять років тому на ім'я радянського генерала Миколи Ватутіна. Та з початком повномасштабного вторгнення у громаді вирішили позбутися радянського спадку. Нову назву обирали серед десятка інших. Найбільше голосів отримало Залужне, але з ім'ям головнокомандувача Зе Ес У це не пов'язано. Тож на чию честь хочуть назвати село місцеві, дізнавалася Оксана Нечипоренко.
Село, перейменування якого вже наробило галасу на всю країну, за півсотні кілометрів від Харкова. Тут вирішили позбутися назви села на честь радянського генерала Ватутіна.
То, то что он был или полководцем, или кем-то во время Советского Союза, это я знаю, ну и не более.
Якщо почитати історію, яку раніше замовчували, от історію України, все, то я думаю, що ну, Ватутіне це обов'язково треба змінити.
Він командував фронтом, він участвував в нападі на Польщу і Київ, коли захищали, то під його командуванням загинуло дуже багато українців.
Оце я штукатурила оцю, оцю естакаду всю, поняли? А Саша із того, з Харкова, оце все робив.
Поблизу старостинства села Ватутіна кілька місяців тому місцева влада прибрала головний символ – барельєф радянського генерала.
Я думаю, що зараз хлопці ось страдають, борються.
Батько пані Катерини був поранений у Другій світовій війні, а в російсько-українській жінка втратила зятя. Загинув у бою під Авдіївкою.
Історія вже пройшла одно, одного села, то хай буде й друга, друга історія должна ж починатися. Так? Ну, діло в тому, що в честь чого це буде? Це так просто від лампочки взято или як? Кожне, е, кожне названня поселка, села, города должно ісходитися з якої-то історії, історії з якої-то.
Перейменувати Ватутіне селяни вирішили торік. Провели опитування. Староста Владислав Фадеєв каже, селяни запропонували з десяток нових назв.
Доводимо до вашого відома, що Верховною Радою України за, за участю Українського інституту національної пам'яті обов'язково, обов'язково буде здійснено перейменування села Ватутіна, адже назва вашого села пов'язана з країною-агресором та радянською добою. Тому пропонуємо вам взяти участь в опитуванні. Ми довго міркували, ходили, як взагалі можна назвати село. Ну, це як вибрати ім'я дитині.
Жителі найчастіше із запропонованих назв вибирали ту, яка співзвучна із прізвищем українського генерала Залужного.
Але коли я почав це з людьми Обдумувати, сказали, що на честь живого ми не називаємось. Ну, я думаю, тоді це буде задача для нащадків. Да? От ми зараз назовемося за лугом. Да, у нас є луги на півдні, є луги на півночі від села.
Та у старостинстві кажуть, більше половини селян взагалі проти перейменування.
Я думаю, тут проблема в тому, що особливо <clears throat> людям старшого віку, їм, які виросли ще при Радянському Союзі, і їм важко зразу так от, ну, перестроїтися якось. Ну, це їхня молодість була, це, ну, сказати, все їхнє життя. Тобто вони звикли до цієї назви, і їм це, ну, важко.
Клопотання про перейменування з Ватутіного на Залужне депутати Харківської обласної ради підтримали ще у лютому. Тепер його мають затвердити депутати у Верховній Раді. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харківська область, п'ятий канал.
Війна забрала їхню юність. У Києві.